Привіт! Ви на каналі Усього потроху. Випав у нас ось такий сніг. Світла немає, телевізор не працює, інтернет не працює. Що ж робити в такому випадку, коли відключили світло? Вийдіть на вулицю, подивіться, як красиво навкруги. Ну, звісно, якщо немає повітряної тривоги. Якщо чуєте сирени, потрібно зразу бігти в укриття. А якщо сирени немає, беріть дітей на вулицю, виходьте самі і насолоджуйтеся красивою природою. Можна зліпити снігову бабу або пограти в сніжки. Сніг мокрий, дуже добре ліпиться. Можу поспорити, що якби був інтернет, ваші діти сиділи б в телефонах, комп'ютерах, ноутбуках або планшетах. А ось коли відключають світло, потрібно у всьому шукати хороше. Немає інтернету, не працює телевізор, швидко на вулицю, нехай діти дихають свіжим повітрям та й граються, поки немає повітряної тривоги. Не забувайте займатися фізичними вправами. Ось, наприклад, у нас випав сніг, я взяв лопату і розчистив подвір'я. Корисно для здоров'я, а також буде зручно ходити по подвір'ю під час прогулянки. Так само і ви. Не потрібно сидіти на одному місці чи лежати на дивані, потрібно рухатися. Тому що зараз такий час, війна, ракети літають і потрібно чимось себе зайняти. Просто отак сидіти на телевізорі, різні всякі дурні думки лізуть в голову, а вийшли на вулицю, подихали свіжим повітрям, подивились на красиву природу, позаймалися фізичними вправами. Навіть зліпіть тих самих сніжок і попробуйте попасти в дерево. Тому, якщо у вас відключили світло і немає повітряної тривоги, виходьте на вулицю хоча б на півгодинки. Для того, щоб відпочити, подивитися на красиву природу і подихати свіжим повітрям. Друзі, а як ви проводите час, коли у вас відключають світло? Пишіть в коментарі до відео, буде цікаво почитати. А я попробую згадати, як ми колись проводили час, коли теж відключали світло. Сиділи ми тоді при свічках, при фонариках і грали всякі різні логічні ігри. Але про це вже в наступному відео.